От така температура була. Мінус три. А така ситуація у нас на тепличці. От такий морозець, така краса. Бачите, ой, от вам льот. Але покажу вам по капусті. О, бачите, це пекінка. Треба було накривати агроволокно. Саме краще відходи при більших температурах це брокколі. Така в нас прийшла, як то кажеться, перші добрі приморозки передають по всій Україні. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня і мороз добрий. Мінус, подивимося на градуснику, мінус три передавали. Це вже мороз настоящий. І ще хочу показати вам. Бачите, ой, от вам льот. От вам перший приморозок. А тут на долині от така краса біла, бачите. Полуниці пересадяна. Вже пішла непогано. Вже бачу, вибиває середину. Тут копанку садив, там садив розсадою. Детальніше покажу, розкажу у відео, чим поливав, чим обробляв. А тут одне хочу показати вам. Морковка, на її нічого ще не буде при такому морозі. Але покажу вам по капусті. О, бачите, це пекінка. У мене її небагато, не накривав нічим. Воно відійде, звичайно. Це треба мороз, щоб був п'ять градусів. І днів, щоб підряд, хоч вам чесно скажу, щоб підряд був хоч неділю, тоді вже вона, звичайно, до коріння, якщо промерзає, тоді вже все. А так, в кого це, як я говорив перед попередніх відео, треба було накривати агроволокно. Ну, по пекінки видно теж добре. І тут в мене були гарбуз, от такі. Його бере, звичайно, саму першу очередь. Але ми прибирали вчора, воно зразу почорніє, потемніє і все. Така в нас прийшла, як то кажеться, перші добрі приморозки передають по всій Україні. А це такий мороз по цьому ударив. В першу очередь це накривати, звичайно, спасати це кабачок, в кого є.
Помідор, перець, баклажан. А так, капуста, вона відійде. Вдень зараз буде сонечко, і вона відійде. Саме краще відходи при більших температурах це брокколі. Вона не міняє ні колір, ні нічого. Ну і білокачана також. У нас часник посадяний. Це, бачите, отакі, отакий морозець, така краса. Перша, що воно вже вдарило і в повітрі, і на землю, і всюди. Ну, жовтень місяць, сімнадцяте. У нас на півдні України перші морози були теж десятого жовтня. Вдарило по помідорах, перцю, а потім могло ще бути дуже тепло. Ну, не літо, звичайно, але ще тепло було. Тоді люди спасали чи виривали, ховали все. А так, треба дивитися на прогнози, звичайно, і підготовлятися. Но морозець є добре. Ну, а що не взяло, це в теплички зараз покажу вам. Ну, наша редиска. Бачите, тут, звичайно, не взяло нічого, навіть можна подивитися і пом. А ти яку ж помідора так собі росте помало. Грубші помідори зірвали, а це один наш кріп зійшов, петрушка і наша рукола. Тут ще поки не вдарив мороз по ґрунту, ні поверху. Так як він великий не був, це би було вісім градусів, тоді би вдарило. Але так як мороз тільки на ніч, то вдень буде тепло, воно все розтане. Так ще буде до перших морозів, які будуть постоянні. Ще може трохи зелені буде хоч для себе. І тої самої редиски. Знову е, така після сходів редиска двадцять один день мала при теплі вже бути, як то кажеться, вже все після всходах. Але то йде до морозу, то будемо дивитися. Я думаю, може де, якщо ще морозів не буде сильних, в листопаді буде. Тож все практикуємо тут на Львівщині. А це у нас коле, така капуста. Бачите, теж посадив їх, її з того, і вона буде довго. Ну, а це такі назву знову забув, ще теж не, не, не змерзло. Внуки їдять. Кисленьке трошки, внуки їдять непогано.
І квіти теж, якщо мороз добрий, тільки мають ростей, ну ще їм нічого не буде. Це хризантеми отакі, бачите, але взялися, зверху взялися. Так само у нас і по суниця. Бачите, морози, а у нас альпійська суниця. А вже в морозець взяв, ще не є квіту. От роди кущик посадив, а гляньте, які, які здорові кущі. І на цьому посадив базилік. Теж п'ять кущів посадив, чи трошки більше. І він вже трошки примерз, але врожаю було багато. І наш кріп в першу чергу теж буде чорніти після морозу. Вже на цьому видно, бачите, кущик кропу було. Полуниця відійде, теж посадяна тут кусочок. І лаванда, лаванда від Максима. Це привіз два кущика таких. В цьому році, а це прошлорічні. Треба її, звичайно, теж розсаджувати. Ну, це треба тим займатися. Росте, значить. Ну і малина наша теж взялася. Теж де-не-де, бачите, є ще зелена, є ще і червона, і ще тільки квила. Бачите, ще тільки квила навіть. Це малинка наша. А це колись була полуниця. Вона здичавіла, вона взагалі навіть квіту не дає. Просто розмножилась, не знаю що. Ну, була тут до нас. От така температура була. Мінус три. А така ситуація у нас на тепличці. Бачите, примерзла вверх. І тут такі переливання, бачите, переливання яке. Аж світиться. Всім здоров'я. Україні перемоги. Ну а нам вижити. Пережити ту зиму, ті морози. І щоб вже була перемога України. І ми жили вільні, добрі, і нам не страшні будуть ні морози, ні приморозки. Головне, щоб була Був мир. І слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.